Усім привіт, я Алекс, а це «Піжамні новини», проект, який я започаткував як альтернативу легкому релаксуючому масажу. Тільки тут релаксуючий масаж не для тіла, а для вашого стомленого, виснаженого за тиждень психічного здоров'я. Була перерва між випусками, але це лише тому, що наша короткометражна комедія «Ртуть» цього тижня демонструвалась на Харківському кінофестивалі «Бардак», куди разом з фільмом попрямували наші амбасадори, мої друзі, режисер Роман Гуть і другий режисер Юліанна Хімчук. І ми цей тиждень жили фестивалем і всім, що там відбувалося. Але я знову в своєму кріслі. Грає легенький джазовий мотив, і ми починаємо. Одразу перенесемось до Індії. Житель села Кончі, відмітив би назву, в індійському штаті Біхар інсценував власну смерть і влаштував фальшиві похорони. Для чого він це зробив, мені приблизно було зрозуміло з заголовку статті, але про все по порядку. 74-річний ветеран військово-повітряних сил Мохана Лал попросив кількох родичів допомогти розповсюдити новину про його смерть, а також залучив інших, щоб ті несли його до крематорію на прикрашених похоронних ношах, аби все виглядало правдоподібно. Сотні жителів прийшли на церемонію прощання. Новина про несподівану смерть чоловіка, до речі, шокувала сусідів та жителів села, адже більшість навіть не знала, що він помер. Проте це не завадило людям приєднатися до похоронної ходи, оплакувати покійника, брати участь у традиційних обрядах. Є фото, до речі, де цей дорослий за паспортом ветеран ВПС лежить в ношах з підв'язаною щелепою, васіяний квітами, як люблять індійці, загорнутий в їхні савани з ритуальними написами. Родичі несуть ті ноші, грає сумна музика, люди йдуть і оплакують свіжоупокоєного раба Будди. Коли процесія дісталася крематорію, коли індійці були в самому апогеї виконання індійської версії «Остання путь, остання дорога», нагадаю ще раз, 74-річний шалуніжка раптово вознісся на рівні ніжки прямо в труні та оголосив, що живий, чим викликав справжній шок і хвилю сміху у тих, хто не знав, що це фальшивий похорон. Сміху, напевно, істеричного, бо, гадаю, люди захотіли точно завершити це свято логічним фіналом спалення після такого камінгауту.
Пізніше чоловік зізнався, що похорон був лише експериментом, аби з'ясувати, скільки людей справді про нього дбають і чи люблять його, і наскільки. Цитую. «Після смерті люди несуть труну, але я хотів побачити це на власні очі і дізнатися, скільки поваги та любові до мене насправді відчувають», цитує медіа пана Мохана, поки що живого. Місцеві жителі зазначають, що Мохан Лал – шанована людина в селі. Після смерті своєї дружини 14 років тому він активно займається соціальною роботою і власним коштом побудував, до речі, крематорій, щоб допомагати людям у сезон дощів, коли проведення похоронів було складним. Ну там, до речі, дійсно проблема, бо під час сезону дощів в Індії просто так, просто неба нікого не спалиш. Ну, принаймні, це дуже, думаю, буде проблематично. Щоб загладити провину за інсценовані похорони, цей індійський кончинієць, чи кончинець, не знаю, одним словом, житель села Кончі, хоча, я думаю, тут можна було б без прив'язки назвати його кончинійцем, без прив'язки до назви села. Так от, цей, хоч і не мільярдер, вже не плейбой, але геній і філантроп, <laughs> спалив символічне опудало замість себе і організував для всіх велику гостину. Від себе резюмую, що це просто, можливо, був якийсь маркетинговий хід, щоб популяризувати свій крематорій, або це був кастинг, кого запросити на своє 75-річчя. Фінляндія. Музикантам, напевно, деколи сниться жахіття про те, що вони втратили свої гітари, синтезатори, ударники, коли вони втрачають їх. Але цим не залякати Апо Раутіо, це ім'я. Чому? Бо в 2025 році він став чемпіоном світу по грі на уявній гітарі. Її не так просто загубити. <laughs> Коли Апо було 10 років, він дізнався про незвичайний творчий конкурс з газетної статті. Виявилося, що чемпіонат світу для любителів невидимих гітар проводиться щорічно в рідному фінському місті Оулу. Хлопець відразу хотів бути частиною цієї події. Далі цитата. «У дитинстві я постійно грав на уявній гітарі, підспівуючи найпопулярнішим рок-пісням. Мої батьки були любителями музики, а Ангус Янг, сольний гітарист AC/DC, до речі, був моїм кумиром», пише Аапо Раутіо. У конкурсі все строго регламентовано. Учасники мають одну хвилину, щоб віддати всього себе, граючи на уявній невидимій гітарі. Члени журі оцінюють виконавців за шкалою від 4.0 до 6.0. Якщо до фіналу прийдуть відразу два кандидати, таке можливо, до речі, то вони влаштовують повітряну дуель. Фіналісти одночасно виконують одну й ту саму композицію.
Десятирічний ще тоді Аапо зміг зібрати всю волю в кулак і виступити на чемпіонаті. До речі, молодець, 10 років не постидався, вийшов. Він ще геть дитинча, грав пісню Whole Lotta Rosie гурту AC/DC. Навіть тоді хлопець дійшов до фіналу. До речі, креативний, якщо йому так вдалося, але не зміг перемогти. Але артист знайшов перший досвід взаємодії з аудиторією, що дуже важливо. А також отримав творчий псевдонім, його прозвали Малюк Ангус. Ангус. Після цього Аапо тимчасово припинив участь у чемпіонатах світу, але продовжував грати на розігріві та допомагати з оцінкою виступів інших людей. Господи, як ницо і безбарвно я просто пропалюю своє життя. Малюк Ангус повернувся на велику сцену тільки у віці 18 років. Він ставав фіналістом кілька разів років поспіль, але виграв лише цьогоріч, верніше, у 2025 році. Одним словом, якщо вам не піддаються гітарні акорди, але глибоко в душі ви гітаріст, який буквально проживає, пропускає крізь себе музику, не зупиняйтесь. Їдьте в Фінляндію, місцина Оулу, запам'ятовуйте, записуйте. І порвіть, порвіть там всіх навпіл. Розчахніть їх там як газету і повертайтесь. Повертайтесь, приїдете сюди до мене, і ми зробимо інтерв'ю. Не вигадане, не уявне, а справжнє. Америка! Американка Таня Герберт має справді велетенські ступні. Пане Тарантіно, ми тут знайшли нову богиню для вашого нового фільму. Вона стала світовою рекордсменкою серед жінок у цій категорії та потрапила у книгу рекордів Гіннеса. Довжина її ступні вражає 33,1 см, і це тільки права, та 32,5 ліва. А ну, зізнавайтесь, хто зараз побіг вже за лінійкою, а? Рекордсменка має 50-й, 51 розмір взуття. До порівняння, середній жіночий розмір в Україні 37-39. В кого не так, не розстроюйтесь. Жінка має не лише великі ступні, її зріст також чималий – 205 сантиметрів. Вона всього на 7,5 сантиметрів нижча за теперішню найвищу жінку у світі. Тож за жінку можна бути цілком спокійним, за такого зросту цілком прийнятні параметри. В мене, до речі, 28,5 сантиметрів.
Це я зараз про ступню. Шопінг був болючим для Тані. Взуття такого розміру просто неможливо знайти у жіночому відділі, тому вона купувала чоловічі моделі, а іноді просто перешивала взуття під себе. Ще у дитинстві Таня зрозуміла, що буде кремезнішою, аніж інші діти. Ну і це не дивно, адже її батьки також були майже під 2 метри росту. Саме, до речі, вони, умнічки, прищепили дівчинці любов до себе. Вона ніколи не соромилась своїх чималих габаритів, тож у дитинстві її ніхто не дражнив. Ну, я би теж не ризикував її дражнити, бо можна було б отримати і офігенського копняка, і пам'ять про нього на все життя на додачу, якщо не травму, і фізично, і психологічно. Лише спортивні тренери мріяли, аби вона приєдналась до баскетбольних команд, але Таня завжди обирала лише навчання. Її вибір, не будемо засуджувати жінку, мало того, я тут навіть згоден, бо навчаючись, ви маєте вплив на себе, на свій розвиток, життєві перспективи, от на розмір свого життя, взуття ви впливу не маєте. А те, на що ви не маєте впливу, не варте того, щоб ним занадто перейматись і тим більше розстроюватись через це. Переносимось до Румунії, де спалахнув скандал після того, як було викрито масштабне кібервтручання в базу даних Національної пенітенціарної адміністрації АНП. Особливого розголосу справа, яку намагалися засекретити, набула після того, як виявилося, що хакери-зламники були ув'язненими однієї з тюрем. Історія почалася ще в липні 2025 року, коли в'язня з виправної колонії Тиргу Жіу перевели до лікувального закладу так само у виправній колонії. Там, ув'язненому, якого раніше засудили за кіберзлочини, вдалося добути ім'я користувача та пароль одного зі співробітників тюрми. Після повернення до Тиргу Жіу в'язень, який під час суду заявляв про свою приналежність до угруповання «Анонімус», дивно, що таку заяву проігнорували, бо це доволі відомі незнайомці, отримав можливість доступу до системи, яка використовується для управління всіма даними ув'язнених та внутрішньою інформацією тюрми, в тому числі безпековими даними. При цьому, отримавши результати, в'язень люб'язно поділився із товаришами по нещастю. Оце, я розумію, альтруїзм чистої води. Далі почалася вакханалія. За 3 місяці в'язні, які майже щодня заходили в систему, накопичили там понад 300 годин активності та змінювали критично важливі дані. Зокрема, скорочували собі терміни покарання.
Проводили грошові перекази між рахунками ув'язнених, змінювали собі умови утримання, надавали самі собі дозволи на несанкціоновані побачення, купували різні товари за кошти тюрми, прописували собі інші несанкціоновані привілеї і плюшки. Окремо планували клонувати базу даних, щоб продати її на чорному ринку. Одним словом, румунська братва розважалась як могла. Загалом не менше 15 ув'язнених отримали різноманітну вигоду від хакерських дій. Свято життя закінчилось 18 вересня 2025 року. Чорний день в календарі в'язниці в Тиргу-Жію. Один зі співробітників фінансових служб помітив, що низка ув'язнених здійснила покупки, зокрема, один витратив майже 10 тисяч леїв, 2300 доларів США приблизно за курсом дядька Пішти на заправці ОККО в Вилоку, але суми, доступні на їхніх рахунках, не зменшилися. Запалились фраєра, а могли продовжити собі канікули, ну хоча б до Нового року. Подальші перевірки та внутрішні розслідування привели до шокуючого відкриття. Ув'язнені активно змінювали дані в системі. Вони отримали доступ до особистих справ, фінансових документів та інструментів, безпекових даних тощо. При цьому до моменту рапорту фінансиста ніхто ні на що не звернув уваги. Мало того, спочатку протягом 3 тижнів з моменту виявлення зламу інцидент взагалі намагалися засекретити. Проте пізніше, коли правда вийшла назовні, в АНП визнали інцидент, але відразу ж повідомили, що було вжито всіх необхідних правових заходів, а інцидент був одиничним. Далі, на завершення, Ікеа. Ікеа. Хто би міг подумати, хто нас ще потішить. Ікеа випустила маленькі ліжечка для смартфончиків, які заохочують користувачів проводити ніч без гаджетів. Шведський меблевий гігант Ікеа представив незвичний аксесуар. Мініатюрне ліжечко для смартфончика з NFC-чіпчиком, який відстежує, чи спить телефончик 7 годин щоночі протягом тижня, і за це власник отримує ваучери на покупки в магазині. Компанія представила нову кампанію Phone Sleep Collection із рекламним слоганом «Припини скролити, почни заробляти». Одразу зауважу, що акція діє лише в магазинах IKEA в Об'єднаних Арабських Еміратах та доступна покупцям, які витратили понад 200 баксів.
Мета кампанії – заохотити користувачів відкладати телефони на ніч і покращити якість сну. Ну, цілком шляхетна, до речі, ідея. Учасники, чиї телефони сплять 7 годин протягом 7 ночей, можуть отримати ваучер на 100 дирхамів, приблизно 1140 гривень. Ну, це якщо за курсом центрального ринку в Кам'янці-Бузькій. А покупці з витратами від 750 дирхамів отримають міні-ліжечко безкоштовненько. Згідно з цьогорічним звітом IKEA Sleep Report, середній рівень сну в Об'єднаних Арабських Еміратах становить 68 балів зі 100, що трохи вище за світовий показник. Цитую далі. Найбільший ворог якісного сну, пояснив Гаутам Вадгір, це не шум чи стрес, а саме телефони. Ми вирішили боротися з цим і з користю, і гумором, що намагаюсь робити і я, ваш гід по найкращих і найабсурдніших абсурдах, які я з любов'ю збираю для вас протягом тижня з єдиною місією врівноважити наші з вами нерви. На цьому не хочу, але буду завершувати ще один випуск піжамних новин. Маю надію, що відволік вас від рутини і трішки підняв вам настрій. Поставте лайк, підпишіться і напишіть комент нарешті, щоб я тут відчував себе не таким самотнім. Може, щось хочете побажати, може внести якусь пропозицію, не стидайтесь, пишіть. До речі, як ви віднеслись би до того, що я би запрошував в піжамні новини, не знаю, гостей, бо я роздумую над таким форматом, якщо чесно, можливо, партнер чи партнерка, не знаю, в кадрі зробить передачу ще лайтовішою, цікавішою, не знаю. Одним словом, все для вас, аби вам вночі не наснився бабайка. А поки вас розраджував Алекс, це були піжамні новини. Усім класного настрою і приємних випадковостей. Побачимось!